Вітаю всіх! Станом на 15 липня Південноукраїнська АЕС працює стабільно. Попри воєнні загрози, ми забезпечуємо надійне функціонування підприємства. Ремонтна кампанія триває. Радіаційний фон у межах природного. Цього тижня до нас прибула вже 44-та ротаційна команда МАГАТЕ. Ми, як і раніше, відкриті до співпраці і надалі будемо створювати всі необхідні умови для ефективного моніторингу з боку агентства. У підтримці наших захисників не може бути пауз. Лише цими вихідними колектив передав колегам, які боронять нашу державу, чергову партію допомоги: сучасні генератори, квадрокоптери, підсилювачі сигналу. Все це придбано завдяки постійній благодійній акції «Допомога захисникам України». Вона – живе свідчення того, що кожен у нашій енергетичній родині серцем з фронтом. Сьогодні, у День української державності, ми згадуємо: сила країни в єдності її людей. У час випробувань праця кожного з нас набуває особливого значення. Південноукраїнський енергокомплекс не просто стратегічне підприємство, а частина основи державності. Ми тримаємо енергетичний фронт, забезпечуємо стабільність, обороноздатність і майбутнє України. Ми працюємо заради тих, хто на передовій, за наші родини, за всю державу. Слава Україні! Слава героям!